Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Чудовий день, що дає змогу зробити багато корисного. Ви швидко справляєтеся з власними справами і з задоволенням займаєтеся чужими, допомагаєте тим, хто зіткнувся з труднощами, намагаєтеся підтримати людей, яким нелегко. Багато хто уважно прислухається до ваших порад, схвалює ваші ідеї. Яскраво проявляються лідерські якості, вам легко захопити, зацікавити і надихнути найрізноманітніших людей. Імовірні знайомства, які покладуть початок дружнім або романтичним стосункам. Ви на багатьох справляєте гарне враження, хтось може закохатися з першого погляду. Хороший день. Спокійний і вдалий, що дає змогу навести лад у справах, успішно завершити те, що було розпочато давним-давно. З'являється можливість виправити якісь дрібні помилки, допущені раніше, а також надолужити згаяне. Радують розмови про роботу. Вас підтримують, хвалять, а не критикують, тож можливі цікаві професійні пропозиції. Імовірні приємні події вдома, хороші новини, що стосуються когось із близьких. Не виключено, що з'явиться привід для сімейного свята, яке ви із задоволенням влаштуєте. Завдяки вашій тактовності й делікатності залишаться в минулому розбіжності між родичами. Нікуди не поспішайте на початку дня, намагайтеся звертати увагу на дрібниці й обмірковувати кожне рішення. Це не найкращий час для нових починань, на першому етапі можуть виникнути труднощі, які здадуться непереборними. Але якщо поруч будуть люди, готові підтримати і надихнути вас, кидати розпочати не захочеться. Друга половина дня проходить набагато яскравіше і приємніше. Вона сповнена приємних сюрпризів, дивовижних збіїв, подій, що запам'ятовуються. Імовірна зустріч із людиною, спілкування з якою вам дуже не вистачало останнім часом. День буде досить насиченим, але скаржитися на це вам навряд чи захочеться. Усі справи цікаві, ви з ентузіазмом беретеся за вирішення нових завдань. Інтуїція підказує, що не завжди потрібно експериментувати, і не помиляється. Дійсно, перевірені методи виявляються досить ефективними. Можливі несподівані візити, зустрічі, які справлять на вас сильне враження, допоможуть по-іншому поглянути на звичні речі. Друга половина дня обіцяє чудові новини, що стосуються особисто вас або когось із найближчих.
Не найбільш плідний день, але приємний. Можливо, ви не встигнете зробити все, що запланували, але час, напевно, проведете добре, а трохи пізніше, напевно, надолужите згаяне. Імовірні якісь приємні сюрпризи, несподівані подарунки, не виключені й спонтанні покупки. Навряд чи варто спеціально привертати до себе увагу, ваші сильні сторони в будь-якому разі не залишаться непоміченими, а про перемоги і досягнення багато хто дізнається. Перш ніж ділитися з кимось ідеями, обміркуйте їх як слід, інакше чужі поради можуть збити вас із пантелику. Друга половина дня обіцяє невеликі грошові надходження, які виявляться дуже доречними. Ви енергійні, рішучі і здатні на багато що. Зараз зірки на вашому боці, і є шанс домогтися того, що раніше здавалося майже неймовірним. Вас охоче підтримують і старі знайомі, і ті, з ким ви нещодавно зустрілися вперше. Можливо, ви знайдете союзників, завдяки підтримці яких найближчим часом досягнете важливої професійної мети. Може бути складно зосередитися на власних справах, оточуючим часто потрібна ваша допомога і підтримка, якісь сімейні проблеми не можуть вирішитися без вашої участі. Саме завдяки вам в цей день багато хто відчує себе щасливішим. Сприятливий плідний день, що дає змогу швидко впоратися зі справами, які накопичилися за останні кілька тижнів. Ви здатні подолати труднощі, перед якими відступили інші, вирішити непрості питання. Часто виявляється корисною інформація, отримана давним-давно. Ви згадуєте її дуже вчасно. Якщо в першій половині дня простіше діяти самостійно, то друга – чудовий час для того, щоб об'єднатися з людьми, які поділяють ваші інтереси. Вони стануть не тільки союзниками, а й справжніми друзями. День не найпростіший, але плідний. Важливо ні з ким не посваритися в першій його половині, постаратися уникнути сварок і не витрачати багато часу на обговорення незначних питань. Часом може здаватися, що оточення спеціально виводить вас із рівноваги, але справа тут в непорозумінні, ніж у чиємусь злому намірі. З багатьма важливими і складними справами ви чудово справляєтеся самостійно, а накопичений досвід у цьому допомагає. Залишається достатньо часу і для відпочинку, зустрічі зі старим другом або коханою людиною. Таке спілкування дарує масу позитивних емоцій. Вдалий день для вирішення питань, важливих не тільки для вас. В цей день ви здатні трохи змінити світ на краще, зробити те, що раніше не виходило.
Відкривається багато нових можливостей, ви намагаєтеся не упустити жодної з них. З'являються нові ідеї, що стосуються роботи або бізнесу. Не виключено, що ви знайдете спосіб збільшити доходи, майже не докладаючи для цього зусиль. Вдалим буде день і для тих, хто вчиться, все, що може виявитися корисним, запам'ятовується миттєво. Вечір підходить для сімейного заходу, зустрічі з родичами. Чудовий день для спілкування. Вдало проходять і ділові, і особисті зустрічі. Найрізноманітніші питання можна обговорити спокійно і конструктивно, уникнувши розбіжностей і гарячих суперечок. Вас уважно слухають навіть ті, хто зазвичай цікавиться тільки власною думкою і ігнорує чужі доводи. Буде можливість зайнятися домашніми справами, до яких довго не доходили руки, вирішити якісь побутові проблеми. Для цього можуть знадобитися витрати, але навряд чи вони будуть значними. У другій половині дня ймовірні подарунки і приємні сюрпризи. Цікавий приємний день, події якого вселяють оптимізм. До тих, хто останнім часом сумнівався в успіху своїх починань, можуть не переживати, все складеться добре. Нові ідеї виявляються винятково вдалими, оточуючі негайно визнають це і пропонують свою допомогу. Буде шанс потоваришувати з тими, з ким ви раніше підтримували лише ділові стосунки. Добре складаються поїздки, і неважливо, чи планували ви їх заздалегідь, чи прийняли рішення в останню хвилину. Ви отримаєте масу яскравих вражень, дізнаєтеся щось важливе або навчитеся того, що незабаром напевно стане в пригоді. Складно зібратися з думками і зосередитися на справах. День набагато більше підходить для приємного відпочинку, ніж для якихось корисних занять або вирішення складних проблем. Однак не всі представники знака можуть дозволити собі незаплановану паузу. Перед деякими рибами стоять завдання, що потребують негайної уваги. Впоратися з ними буде простіше тим, у кого є перевірені союзники, надійні друзі, готові прийти на допомогу. Підтримка для вас особливо важлива в цей день. Настрій помітно поліпшується, коли ви знаєте, що не залишитеся з труднощами наодинці.